Доброго ранку. Ви знаєте, я так задумався, що про приправи можна говорити днями, ночами, роками, тому що їх дуже багато і людство з ними дружить уже тисячі років. А от першою приправою, яка зафіксована історично, задокументована, це цинамон або кориця. 4000 років тому давні єгиптяни вже використовували корицю не лише як гастрономічну приправу, а ще як засіб для косметології. І це була валюта, тому що з Азії везли цю корицю на територію сучасної Європи, в Китаї, т.д. і т.п. І продавали, міняли, і це були живі гроші. А от що думають про нинішні приправи сучасні українці? Різне думають, я розпитав.
Я роблю свої, чесно.
Як?
Як? Починаю з ранньої весни, сушу, потім збиваю на блендері, потім всі змішаю. Особливо, знаєте, які я люблю? Із селера, листя селери, часник сушу, перець, петрушку, все сушу, потім змішую, дуже смачно.
Я беру різні і багато, і всього, хоча мені не можна.
Я, наприклад, не люблю забагато, ну, таких дуже, щоб якісь вишукані там були. Ну, я більш такими традиційними користуюсь. Там перець духмяний, чорний, лаврове листя.
Щоб були натуральні, це перше. Більш консистенція, ну, не сильно дрібна. Тому що якщо буде дрібна, то туди можна приховати все, що угодно. Можна навіть макуху вмісто перця продати.
Набираю більш по картинки, мабуть. Ну і по ціні, щоб не самі дешеві були.
Якщо чесно, то я більше купую, от знаєте, ну, от хмелі сунелі, от такі більше трави, там базилік або ще щось, щоб вони були окремі. А собі в поєднанні ти можеш отримати все, що хочеш, який хочеш смак.
Приправи я купую за кордоном, щоб вони були такі, що, знаєте, понюхаєш і жити хочеться.
Отже, думки різні і всі мають право на існування. Але я б все ж таки радив жіночці обирати не за картинкою, чи там був чоловік, не забув. Але не дивіться на упаковку, а дивіться те, що написано на упаковці. І перший маркер – це термін придатності. Приправи мають бути свіжими. Чим ближче до часу покупки вона зроблена, тим краще. Отже, якість і термін придатності. Обирайте такі приправи, які мають щонайменше додатків. Там не повинно бути консервантів, там, може бути сіль, і виробник про це зазначає. Але ось я, коли готувався до ефіру, у гримерці поспілкувався з Марічкою Падалкою, так вона каже: Костя, скажи, будь ласка, що якщо там сіль, то краще уникати таку приправу, тому що так можна замаскувати щось те, що не дуже добре. І я тут швидше погоджуюся з Марічкою, а не ж сперечаюся з нею.
Дуже важливо знати, що на приправи існує своя мода. От я, наприклад, приніс сьогодні сушені томати. Так от сьогодні це ну просто писк. Ось зайдіть в TikTok, наберіть сушені томати, і ви побачите, як люди їх сушать. От ми теж знайшли такий уривочок. Ось подивіться, що каже ця дівчина.
Солодше, ніж червоний помідор. Набагато смачніше. Чому я не додумалась одразу?
Я вам скажу чому. Тому що під час висушування у томатах посилюється глутамат натрію. Він там є. І коли волога виходить зайва, ну не зайва, а волога природня з томатів виходить, то залишається ось цей елемент, і він дає відчуття ось цієї насиченості і смаку. Ну і ще є такі міфи, що начебто в сушених томатах, де вони тут у мене, ось у цих сушених томатах, можливо, там є якісь томатна паста або якісь такі фальсифікати. Так от я поговорив з нашою експерткою, хімікиною Богданою Леоновою, і вона каже, що це теж неправда. Ось послухайте.
Ні, це не томатна паста, це не має ніякого сенсу, щоб висушувати томатну пасту. Це ті самі томати, тільки з них забрана вся волога, тобто вони є дегідратованими. І фальсифікації, в принципі, воно не потребує, це не має сенсу. Але якщо говорити про томатний порошок, його такий феномен полягає в тому, що саме в томатах, в помідорах дуже багато вмісту природнього глутамату натрію, тобто підсилювачі смаку. І цей томатний порошок, помідори, томатний сік – це все є продукти насичені глутаматом натрію, але природні. Ми вже тут не можемо сказати, що щось таке хімічне додане.
Ставимо плюсик і запам'ятали, що, ну, принаймні те, що зараз продається під маркою томати сушені, то дуже непогано. А от що підробляють виробники і на чому можна дуже погоріти, так це сушений мелений перець. Я згадав, що десь кілька місяців тому знімав сюжет, як це зроблено, про чорну зіньківську ковбасу. Так от пані Валентина Василенко, яка майстриня на всі руки, вона все життя робить цю ковбасу, от вона сказала, що я кидаю в фарш, в м'ясо лише перець горошком. Вона тут же ж на очах його перетирає. Чому? От я знайшов цей момент, послухаймо. А чого не можна перець мелений такий, як в магазині?
Тому що він зараз не такий, він йде, там гречки додають трошки меленої.
Та ви що?
Да, це точно. Ми, бачите, перейшли на такий продукт натуральний.
І зараз підтримка з боку експертки. Богдана Леонова продовжує тему.
Чорний перець – це є така основна сировина для фальсифікації, особливо якщо ви його купуєте у вигляді порошку. Тому що це дорога приправа, і її фальсифікувати досить легко. Тобто ви можете додавати більш дешеві інгредієнти від меленої гречки, але гречка зараз теж дорога, до якогось там залишків крохмалю. В принципі, можете трошки його підфарбувати, і ви вже отримаєте якусь таку субстанцію, яка не буде мати всіх тих органолептичних характеристик чорного перцю.
Не будемо рвати на собі волосся, все не так страшно. Що робити? В першу чергу, моя вам порада – обирайте перевіреного виробника. Обирайте ті бренди, яким ви довіряєте і які ніколи не підуть на фальсифікацію, на псування свого товару заради якоїсь миттєвої вигоди, а потім вони просто зникнуть з ринку, тому що споживачі скажуть, оголосять їм просто-напросто бойкот. Так от іще, якщо, наприклад, брати перець горошком, то тут теж можуть бути свої якісь негаразди, тому що то ефірні олії, вони дають вагу, і вони через час або висмоктують ці олії різними способами виробники, а потім продають нам перець горошком. Так от, щоб знати, що хороший перець чи ні, проведіть простий експеримент. Візьміть склянку води і просто кидайте цей перець у воду. Якщо він осідає на дно, то значить він важкий, він важчий, ніж вода, і це хороший продукт. А якщо залишається на поверхні, то значить самі ці горошинки вже порожні, вони ніякої користі нам не принесуть. Ну тут у мене 50 на 50, половина опустилася, половина залишилася на поверхні. Тобто я б все ж таки купив пару пачечок і знайшов той, який осяде повністю. Інші суміш перців, що відбувається? О, тут активніше падає, бачите, друзі? Так що все очевидне. Ну і ще пару таких порад практичних, як суміші, як ці приправи зберігати. Отут запам'ятайте кілька таких правил. По-перше, це має бути темнота у темному місці. Це має бути сухо, волога вбиває спеції. Не треба їх зберігати в холодильнику, тому що в холодильнику є волога і там досить таки низька температура. Це ненормально. Нормально це 15-20 кімнатна температура. Далі, якщо не соромтесь нюхати, якщо запах залишається, аромат, то це ще придатні спеції або приправи. Якщо цього запаху немає, то, очевидно, все вилетіло і жодної користі, жодного смаку ви не отримаєте. Ну, друзі, якщо щось забув, то пробачайте, я думаю, що ще не раз повернуся до цієї захопливої теми. Ну, а наступного разу я вам розкажу про барвники для яєць, тому що буде передвеликодній тиждень. Всі ми будемо це фарбувати, хто цибулинням, а хто синтетичними барвниками. Як зробити вибір, розкажу.